Є пухлини головного мозку, аденоми гіпофіза, пролактиноми. Це ті пухлини, які виробляють гормон пролактин та які дійсно можна вилікувати без хірургічного втручання. Моя пацієнтка знайшла мене через сайт, повністю присвячений проблемі лікування захворювань гіпофіза. Вона звернулася дійсно велетенською аденомою гіпофіза, максимальний розмір якої був понад шість сантиметрів. Та на її щастя пухлина виявилась пролактиномою. Пацієнтка скаржилась на головний біль, розлади з менструаціями, неможливість завагітніти, фригідність, емоційну лабільність. Але за два роки лікування таблетками пухлина майже повністю розсмокталась, зникли головні болі, нормалізувались менструації, з'явилась наснага до життя. А найголовніше, пацієнтка завагітніла та народила здорову дитину. Попри розвиток сучасної медицини, причини появи пухлин головного мозку та, зокрема, аденом гіпофіза, достовірно не визначені. Є багато різних теорій, які не є загальноприйнятими. Підвищення пролактину в крові, гіперпролактинемія, може бути фізіологічним процесом, який виникає в результаті вагітності, фізичних навантажень, стресу, сну, статевого акту, споживання деяких продуктів. Патологічне підвищення рівня пролактину в крові може виникати при структурному ураженні гіпоталамо-гіпофізарної ділянки. До гіперпролактинемії може призвести й застосування деяких лікарських засобів, антидепресантів, антипсихотичних препаратів, високодозованих оральних контрацептивів, протисудомних препаратів та інше. Симптоми розділяють на гормональні та структурні. До гормональних симптомів цього патологічного стану відносять порушення менструального циклу, оліго- або аменорея, ановуляторний цикл, галакторея, безпліддя, зниження лібідо та фригідність, гірсутизм, надмірне оволосіння у жінок за чоловічим типом. Гіперпролактинемія спричиняє низку метаболічних порушень. У хворих відмічено прогресивне зменшення щільності кісток за рахунок переважання резорбції кісткової тканини, що супроводжується больовим синдромом та призводить до розвитку остеопорозу. Виразність цих симптомів послаблюється при нормалізації рівнів пролактину та статевих гормонів у сироватці крові. Виявлено також пряму стимулюючу дію пролактину на бета-клітини підшлункової залози, що проявляється базальною гіперінсулінемією та нормоглікемією. При проведенні глюкозотолерантного тесту відзначається більш виражений порівняно з нормою викид інсуліну та значне пригнічення секреції глюкагону.
До структурних симптомів відноситься здавлення зорових нервів, при збільшенні пухлини в розмірі, що проявляється зниженням гостроти зору та появи темних плям перед очима, обмеженням полів зору. Тривала компресія може призвести до незворотних зорових порушень. Поширення пухлини в третій шлуночок головного мозку та перекриття лікворопровідних шляхів мозку здатне спричиняти оклюзійну гідроцефалію, що викликає підвищення внутрішньочерепного тиску, який проявляється головним болем, нудотою та блюванням, іншими неврологічними симптомами. Такий стан потребує термінового хірургічного лікування. Пролактинома є одним із варіантів аденом гіпофіза. Аденома гіпофіза – доброякісна пухлина головного мозку, що досить часто зустрічається. Вік хворих найчастіше коливається від двадцяти до вісімдесяти років. Діти діагностуються рідко. Пухлина гіпофіза розміром менше одного сантиметра називається мікроаденомою, більше за один сантиметр – макроаденомою. Аденоми гіпофіза можуть бути гормонально активними, виробляти той чи інший гормон, а можуть бути гормонально неактивними. Симптоми аденоми гіпофіза можуть відрізнятися. Якщо це гормонально активні пухлини, то вони можуть спричиняти таке захворювання, як акромегалія, пухлина виробляє гормон росту, або викликати хворобу Кушинга. Пухлина продукує адренокортикотропний гормон. Пролактинома – це пухлина гіпофіза, коли рівень пролактину у крові підвищений в десятки раз. Пролактин стимулює секрецію молочних залоз і впливає на регулювання статевих гормонів і водночас на гонади, яєчник або яєчко. У жінок починаються порушення менструального циклу, збільшення грудей та продукція молока, у чоловіків порушення лібідо та потенції. Клінічні симптоми залежать від розміру пухлини, тривалості впливу та ступеня тяжкості гіперпролактинемії, що призводить до гіпогонадизму. Мікроаденоми, як правило, не дають неврологічної симптоматики, на відміну від макроаденом, які часто супроводжуються порушенням функції зору, головним болем, іноді гіпофункцією аденогіпофіза. У чоловіків та жінок гіпогонадизм супроводжується зниженням мінеральної щільності кісткової тканини. Сучасна діагностика аденоми гіпофіза включає ем ер те головного мозку з внутрішньовенним введенням контрастної речовини, аналіз крові або сечі на рівень гормонів гіпофіза та інших ендокринних залоз, огляд ендокринолога та офтальмолога та наприкінці обов'язкова консультація нейрохірурга. В залежності від виду аденоми гіпофіза застосовуються ті чи інші методи лікування. Призначити професійне лікування може тільки вузький профільний спеціаліст, який прицільно займається такою патологією. Одні аденоми гіпофіза лікуються медикаментозно без операцій, інші потрібно тільки оперувати, але операцій не потрібно лякатись. Зазвичай зараз це міні-інвазивні малотравматичні операції без розрізу шкіри, через природні отвори, без трепанацій, операції через ніс.
На наступну добу пацієнт вже виходить з палати на двір, вільно спілкується з родичами та може бути виписаний з клініки на третю-п'яту добу після операції.